Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні топова актуальна тема – привчання до горщика. Кожна родина намагається навчити свою дитину найважливішим навикам – самостійно їсти, самостійно одягатись, якимось гігієнічним процедурам, чистити зубки, умиватись і, звичайно, привчити дитину до горщика. І цій темі батьки ладні приділяти дуже багато уваги. Коли варто розпочинати привчання? Чи є якісь дієві схеми, які будуть працювати для всіх дітей? Чому музичний горщик більше шкідливий, ніж корисний при привчанні до туалетного навику? І по якій причині все ж таки частина дітей тривалий час не хоче відмовлятись від підгузків? Про все це і багато іншого в нашому випуску. Коли привчатись до горщика? Питання досить філософське. Є така методика раннього висаджування. За цією методикою батьки починають висаджувати дитину для виконання нею туалетних навиків майже з самого народження, або там десь з одного, з двох місяців, всі по-різному. Виглядає це приблизно так. Батьки спостерігають за дитиною і коли бачать якісь натяки на те, що у дитини зараз має статися сечовипускання або випорожнення, починають, умовно, скажімо так, висаджувати дитину, тобто тримати її в позиції, коли вона може попісяти або покакати, або над умивальником, або над горщиком, або просто над одноразовою пелюшкою. Таким чином дитина робить випорожнення, а батьки дуже часто навіть відмовляються від використання підгузка в таких ситуаціях, використовують його лише там на сон. Це по-різному, це не обов'язково, але досить часто так і буває. Які ж є ознаки того, що дитина хоче випорожнюватись? Дитина починає змінювати положення тіла, можливо, десь починає кряхтіти, починає бути більш рухливою і таким чином сигналізує, що зараз будуть відбуватися випорожнення. Якщо ми говоримо про хлопчиків, то у хлопчиків може змінюватися розташування пенісу, він може ставати більш набряклим, підніматися, і це є сигналом, що зараз буде відбуватися сечовипускання. Деякі мами прикладають дітей до грудей і в цей же час паралельно їх висаджують, навіть такі є моменти, тому що багато мам помічають, що коли дитина прикладається до грудей, в неї відбувається або сечовипускання, або випорожнення. Тобто батьки шукають орієнтири, які безпосередньо у їхньої дитини, поведінку, зміни в поведінки безпосередньо їхньої дитини, і це їм підказує, що зараз будуть випорожнення, і вони починають висаджувати дитину. Чи вважаю я таку методику корисною чи доречною? Скажімо так, особисто я до неї відношу щось абсолютно нейтрально. Чи рекомендую я таку методику своїм пацієнтам для того, щоб вони раніше привчились до горщика? Ні, не рекомендую. Тому що в цьому віці Дитина не контролює свої туалетні навики. Контроль беруть на себе батьки, і для цього потрібний певний час і бажання контролювати ці процеси. Чи призведе така методика раннього висаджування до того, що дитина раніше привчиться до горщика? Ні, не призведе. Тому що в ранньому віці дитина не може контролювати, фізично не може, в неї немає таких механізмів і організмів контролювати випорожнення. Тому батьки будуть більше розуміти, коли дитина хоче випорожнюватися, але це точно не про те, що дитина раніше привчиться до горщика. Своїм пацієнтам я завжди розповідаю про те, що процес привчання до горщика має бути свідомим процесом. Дитина має розуміти, що від неї прагнуть. І тоді, коли дитина це розуміє і готова до цього фізично, психологічно і емоційно, саме в цьому віці і варто починати привчання дитини до туалетних навиків. Взагалі, в процесі привчання до горщика є два важливих аспекти, які потрібно зрозуміти. Перше – це те, що кожна дитина дуже індивідуальна і не можна рівнятися на інших дітей, і завжди потрібно бути на боці саме своєї дитини. Не чужої якоїсь сусідської дитини-блогера або дитини подруги, на боці своєї дитини. Кожна дитина індивідуальна. І другий аспект – це головним в процесі привчання дитини до горщика є терпіння батьків. Це основне. І чим раніше батьки починають процес привчання дитини до горщика, тим більше терпіння їм для цього процесу знадобиться. Бо чим старша дитина, тим легше їй привчитись до туалетних навиків. А зараз я поділюсь з вами основними аспектами привчання дитини до горщика, тому додивіться це відео до кінця, щоб зрозуміти цей алгоритм. І ще, якщо ви не підписані на наш канал, обов'язково це виправляйте, тисніть на підписку, якщо вам це відео подобається, ставте лайк, тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати корисні відео на нашому каналі. І обов'язково пишіть коментарі, вони дуже нам цікаві. Ознаки готовності дитини до горщика. Які ж вони? Перше, дитина має ходити, тому що є ситуації, коли дітей починають висаджувати на горщик, їм там ще 6 місяців або 7. Дитина ще сидіти сама не може, але її саджають на цей горщик, звичайно, вона з нього не встане, але вона може протестувати, або тоді, коли вже дитина зможе вставати з цього горщика, вона до нього не підійде. І це буде такий жорсткий протест. Друга ознака. Дитина має розуміти, що від неї хочуть. І про це ми з вами говоримо трішки пізніше. І третій момент – це дитина має вміти впоратися зі своїм одягом. Нехай навіть частково, але дитина має розуміти, що вона має підійти до горщика, їй треба зняти одяг, зняти білизну, присісти. Це також як навик, що дитина має вміти це робити. Присаджуватися і при цьому не падати. Тому якщо ми говоримо про дітей більш раннього віку, дітям іноді це неможливо зробити, тому що вони ще там не координують свої рухи, недобре рухаються, і присісти на горщик їм може бути складно. Отже, такі прості орієнтири, коли дитина може вже користуватися горщиком. Так коли ж все ж таки розпочинати процес привчання дитини до горщика? Віком, коли дитина стає фізіологічно, психологічно і емоційно готовою до цього процесу, є вік не раніше 18 місяців. В цьому віці вже починають формуватися свідоме розуміння дитиною навика, сечовипускання і випорожнення дефекації, і саме в цьому віці дитина вже починає бути готовою. І саме в віці від 18 до 24 місяців дитина, увага, стає готовою починати привчатись. Не вже користуватись горщиком на всі 100%, а тільки починати користуватись туалетними навиками. Знову ж таки, дивимося пункт про те, що кожна дитина індивідуальна, має свій темперамент, і для когось посидіти 3 хвилини на горщика – це ок, а для когось це просто над якась мета, і виконати яку дуже складно. Чи є відмінності в привчанні до горщика хлопчиків і дівчат? Я дуже часто чую від своїх пацієнтів, що дівчатка швидше привчаються до горщика, тому що вони якось більш розвинуті. Це неправда. І хлопчики, і дівчата привчаються до горщика приблизно в однакові терміни. І знову ж таки, все залежить від індивідуальних особливостей дитини, а не від її статі. Але у хлопчиків є одна особливість. Вони трішки по-іншому виконують свій акт сечовипускання. У чоловіків сечовипускання відбувається стоячи, і тому своїм пацієнтам я раджу розпочинати привчати дитину до сечовипускання саме в позиції стоячи. Це досить зручно і більш зрозуміло для хлопчиків. Тим паче, що вони такі приклади вже у когось могли бачити, у тата, у когось із друзів там, чи старших братів. Це вже може бути для них наглядно. Але є маленький нюанс. Мами хлопчиків завжди жаліються, що в цій ситуації їм набагато складніше, тому що коли дитину привчають пісяти в горщик, тут виходить, що не просто потрібно пояснити весь алгоритм, а ще і дитині потрібно потрапити струєю сечі в цей горщик. І це трішки ускладнює процес, тому що коли ще цей навик не сформований, а дитині потрібно, окрім того, що зняти з себе одяг, щоб зрозуміти, як взагалі все це відбувається, ще й потрібно правильно тримати пеніс, щоб потрапити в горщик, то є такі маленькі лайфхаки і девайси, які можуть полегшити цей процес. Є спеціальні наклейки, вони є наклейки для унітазів і для горщиків, які є таким трішки орієнтиром, щоб дитині було зрозуміліше і веселіше потрапляти в горщик. Отже, цим лайфхаком можна сміливо користуватись, і він в цій ситуації допоможе. Обираємо горщик. Це дуже відповідальна справа. Я завжди своїм пацієнтам раджу піти в магазин разом з дитиною і обрати той горщик, який буде дитині подобатись. Але є певні але, на що тримати орієнтир. Горщик має бути зрозумілим для дитини об'єктом. Це не має бути троном, це не має бути якимось автомобілем у вигляді автомобіля. Горщик не має світитись, співати, не має там видавати якісь різні звуки, коли туди потрапляє рідина або не тільки рідина. Горщик має бути простим, звичайним, пластиковим. Він має мати спинку, діткам так зручніше. І є моделі, в яких виймається вставна чаша. Це зручно, тому що коли дитина попісяє або покакає, просто зняти цю чашку, вона менша за об'ємом, і за нею легше доглядати з приводу гігієни. І коли дітки стають вже більш самостійними, це у них починається період «я сам, я сама», то набагато простіше дітям самим це зробити. І, в принципі, до цього можна і привчати дітей, ніж робити з великим горщиком. Отже, важливий орієнтир – горщик має бути простим і зрозумілим. А чому не можна, щоб горщики співали, світились, видавали різні звуки і були якимись чотирнадцькими? Тому що у дитини формується неправильна асоціація. Тож, якщо дитина буде чути подібну музику, або бачити подібне світло, або буде мати якісь асоціації, у дитини може траплятися сечоопускання або випорожнення. І це буде повністю відповідальність для батьків. Співаючі горщики мають залишатися на полицях супермаркетів і не бути у ваших оселях. Як пояснити дитині, що таке туалетний навик і що потрібно робити в туалеті? Справа в тому, що є два табори родин, скажімо так. В одних родинах, наприклад, батьки не зачиняють двері, коли користуються туалетом, якщо в родині є маленька дитина, особливо це стосується таких кордонів з мамами. Ну, давайте будемо чесними, мами часто ходять в туалет разом із дитиною, тому що дитина прив'язана до мами, з одного боку мамі страшно залишати дитину, а з іншого боку дитина просто сама не залишає маму. І навіть якщо мама йде в туалет, дитина там буде стукати в двері і вимагати, щоб її негайно туди пустили, і дитина була поруч з мамою. Тому в таких родинах пояснити дитині, навіщо туалет, ну, це трішки простіше своїм власним прикладом. Дівчатам пояснюють мами, хлопчикам пояснюють тата. Вони розповідають, що ось є мій великий горщик, яким я користуюсь, ось є туалетний папір, ось я їм використовую, користуюсь тоді, коли у мене є випорожнення, або там дівчатам, коли і попісяв, і покакав, можна використовувати папір, пояснити, як це робити. Тому що коли батьки роблять це для дитини, це одна справа, а тут дитині потрібно показати, як це робити. От просто, дуже просто показати рухами, словами, наглядно, щоб дитина в своїй голові склала весь цей алгоритм. Діти дуже люблять повторювати, і при такому підході вони часто будуть хотіти повторити всі ці процедури, вони будуть проявляти зацікавленість до туалетних навиків. Є родини, в яких відвідування туалету з дитиною – це табу. І навіть якщо дитина там буде сильно проситися, її ніхто не пустить в туалет до батьків.
І це також має місце бути. І в тих ситуаціях діти взагалі не розуміють, що відбувається там за зачиненими дверима. Тому дітям це потрібно пояснити, знову ж таки, або своїм прикладом, якщо для батьків це табу, то на прикладі інших дітей. Часто батьки йдуть в гості до тієї родини, де вже є дитина, яка привчена до туалетних навиків. Або навіть мами створюють такі туалетні вечірки, коли збираються різними дітками різного віку, хтось вже користується горщиком, хтось ще ні, і показують на прикладі. Іноді такий приклад діти можуть побачити на різних розвиваючих заняттях або навіть в яслах, в дитячих садочках. Іноді батьки відмічають, що процес привчання до горщика починає йти швидше і легше, коли діти в умовах дитячого організованого колективу бачать, як інші дітки користуються горщиком. Тут є кілька нюансів. По-перше, якщо ви показуєте приклад на іншій дитині, обов'язково потрібно отримати дозвіл, звичайно, дорослої людини і, звичайно, дозвіл маленької дитини. Тому що, в принципі, коли ми говоримо про туалетні навики, це такі більш інтимні процедури. Так, і в дитячих садочках, в яслах там, і в звичайних групах часто немає цієї інтимності, діти ходять в туалет всі разом, один при одному, тому дуже важливо наголошувати на інтимності цієї процедури. Але якщо дитина зрозуміє, що від неї вимагають, як їй потрібно там зняти білизну, потім одягнути білизну, скористуватись туалетним папіром, для дитини процес стає зрозумілим, і коли оце усвідомлення, що потрібно робити у дитини, влягається в її маленькій голівці, процес привчання до горщика йде дуже швидко. Наразі я пропоную вам просту схему, як все-таки привчити дитину до горщика, такі практичні поради. Пам'ятаємо, що ми завжди на боці дитини, кожна дитина індивідуальна, і вимагати від дитини щось, особливо опанування навиком, яким їй складно ще оволодіти, це як вимагати від дорослої людини зробити те, що є за межі її можливості. От про це обов'язково пам'ятаємо. І так, перше, це потрібно придумати місце розташування горщика. Тут є, знову ж таки, нюанси. Батьки з моменту безпеки часто вирішують носити горщик по всій квартирі. Я дуже не раджу цього робити. Іноді мами там готують на кухні, і от вони ставлять тут горщик, щоб дитина тут сиділа і робила свої туалетні навики, була під наглядом у мами. Або, наприклад, там зараз мама не готує, щось робить, прасує, і от горщик буде стояти тут, і дитина буде сидіти на горщику тут. Горщику має бути відведене певне місце. Логічно, щоб це була туалетна кімната. Якщо вона дуже маленька, там, наприклад, є ще досі у нас квартири, в яких окремо туалети і ванни, і де, наприклад, в туалеті безпосередньо поставити горщик, можливо, мало місця, ну, тоді це може бути ванна.
Ну або це бути якесь певне місце, де дитина може мати усамітнення. Ми вже говорили про те, що все-таки треба прививати дитині те, що туалетні навики – це про спілкування самого з собою, це про інтимність і про такі речі, що, в принципі, ніхто без дозволу дитини не має бути поруч з дитиною. Якщо у дитини є потреба, щоб хтось був, так, це може бути хтось із дорослих, а якщо ні, то дитина, в принципі, має право бути усамітненою в цій процедурі. Потім просто покликати батьків. Отже, обираємо місце для горщика – це перший пункт. Другий пункт – це пояснюємо дитині, як користуватися горщиком. Це все те, про що ми з вами поговорили, про те, як знімати, одягати одяг, користуватися папіром туалетним і навіщо все це робиться. Наступний пункт – це припинити всі і інші дії саме на попередньому пункті. Це дуже складно батькам, тому що от вже цей горщик є, ось він стоїть в туалеті, ви вже все пояснили, і тепер же треба щось з цим робити, якось нагадувати дитині, якось контролювати цей процес. Насправді потрібно просто зняти фокус уваги. Ви поставили горщик, ви пояснили дитині, тепер дитина має знайти свою взаємодію з горщиком. Так, часто діти починають гратися з горщиком, одягати його там на голову, класти в нього якісь речі. Все може бути по-різному, і до цього треба бути готовим. Значить, дитина іще не готова до привчання до горщика. Якщо дитина не присаджується на горщик, не проявляє жодного зацікавлення саме з позиції туалетних навиків, а просто грається з горщиком, його треба забрати на певний час, це може бути 1-2 тижні, і повернутися до цього питання вже через певний час. Тому що якщо горщик стає іграшкою, то потім пояснити дитині, навіщо цей горщик, стає ще складніше. Отже, немає зацікавленості як до користування туалетним навиком, горщик забирається на певний час. Якщо дитина може хоча б просто посидіти на горщику, або хоч колись разу акція буде, що вона скористається ним правильно, значить горщик стоїть на місці, і тоді процес привчання продовжиться. Ні в якому разі не потрібно постійно нагадувати дитині, а чи не хочеш ти попісяти чи покакати. Вже пройшло півгодинки, ти от попив компота, але не попісяв. Давай попісяємо, давай покакаємо. Єдине, що можуть добитися батьки в цій ситуації, це стійкого протесту, і дитина взагалі не буде користуватися горщиком. Отже, ні в якому разі так не робіть. Не потрібно дитині постійно про це нагадувати. Наступний пункт, він також трішки абстрактний, тому що основних два пункти – це вибрати горщик і поставити його на місце і пояснити дитині, як ним користуватися, це інше про поведінку батьків. Так от, наступний пункт я назвала «не сваримо і не хвалимо». Чому не потрібно робити вау-ефекту від того, що дитина сходила на горщик? Я дуже часто бачу це від батьків, дитина там попісяла в горщик і все, всі хлопають в долоні, вау, ти молодець, це супер, ти зробив таку якусь велику справу, ми зараз татові зателефонуємо, розповімо, який ти молодець. Не потрібно цього робити, тому що у дитини створюється уявлення, що сходити на горщик – це щось таке надважливе, і дитина буде хвилюватися. І якщо в неї не буде виходити, сходити на горщик, дитина буде дуже сильно засмучуватись. І взагалі дитина буде тримати свій вже фокус уваги на цьому процесі. Що ж такого сталося, що я попісяв, і тепер всі хлопають в долоні, а тепер якщо я не попісю, що буде? Тобто це велике фокусування уваги вже не тільки своєї, а й уваги дитини, і робити так не потрібно. У дитини має бути розуміння, що користування горщиком – це просто як поїсти, як попити. Я сподіваюся, ви не плескаєте в долоні, якщо дитина з'їла повністю там свій обід або сніданок. Якщо робите, то не робіть так ніколи. Отже, дитина має розуміти, що це звичайна буденна справа, сходив на горщик – чудово, не сходив, ну, наступного разу у тебе все вийде, все. На цьому фокус уваги і фокус емоцій закінчується. І наступний дуже важливий пункт – ні в якому разі не використовуємо правило мокрих штанців. Що це таке за правило? Це коли, якщо у дитини не вийшло скористатись горщиком, вона попісила або покакала в штанці, дитині не знімають брудний одяг і дають можливість їй походити в цьому одязі і начебто відчути дискомфорт, що дитині от некомфортно, значить, хай собі походить, наступного разу в неї буде більша мотивація. Наступного разу єдине, що може досягнути, це, по-перше, дитина буде розуміти, що неохайним ходити – це норма, і це така трішки ведмежа послуга для дитини. І, по-друге, дитина образиться на батьків, тому що тут за дитиною доглядали, а тут чомусь їй не змінюють одяг, що сталося, чи це дитина щось не так робить, чи дитина якась погана стала, чи я такий поганий став, щось не так відбулося, це може бути образа і травма для дитини. Отже, ні в якому разі не користуємося цим правилом. Якщо у дитини не вийшло скористатися горщиком, одяг швидко змінюється і все має бути добре. І стосовно цього правила, я завжди раджу батькам використовувати просто підгузок у вигляді трусиків на момент привчання до горщика. Тому що ця ситуація одягати звичайну білизну дитині, вона постійно має якісь промахи на періоди привчання, і це велике навантаження на батьків, постійно це все прибирати, прати. І у батьків може виникнути така трішки роздратованість, яку вони в певний момент можуть вилити на дитину, посварити дитину там, де її не можна сварити. Тому я раджу використовувати звичайні підгузки у вигляді трусиків. В цій ситуації, якщо дитина скористається туалетним навиком, прекрасно. Якщо не скористається, нічого страшного, все сухо, чисто, нічого прибирати не потрібно. І пам'ятаємо, що процес привчання до горщика – це про свідомий підхід. Коли дитина зможе повністю контролювати свої процеси, в неї буде все сухо. І ще кілька слів про те, як зрозуміти, що все ж таки іще зарано. Якщо ви, я про це вже говорила, придбали горщик і дитина ним не цікавиться з точки зору туалетних навиків, ви його забираєте. Якщо дитина починає регулярно використовувати горщик і користуватись ним, і десь приблизно 2 тижні вона більш-менш досягає своєї мети стосовно туалетних навиків, тоді вже можна переодягати дитинку із підгузка в звичайну спідню білизну. І тоді от якраз цей процес, коли дитині буде більш зрозуміліше по емоціям, що це вже не підгузок. Але тобто дитина має засвоїти цей навик хоча б протягом 2 тижнів при використанні одноразових підгузків, а потім вже переходити на звичайну спідню білизну. Сподіваюся, що інформація була для вас корисна і зрозуміла. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили. Тут багато цікавої інформації про здоров'я як дітей, так і дорослих. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, я дуже люблю їх читати. І обов'язково ставте нагадування, щоб не пропускати нові і цікаві випуски з нашого каналу.